Здоров, на дроті Тарас. Вас всіх таке було, що ви берете за діло, настає момент, працюєте, настає момент, коли просто закидуєте, вигораєте. Чому так стається? Дивись далі відео. І так, секрет дуже простий. Ви на себе спочатку берете дуже, дуже багато через те, що ви мотивовані. Потім мотивація зникає за якийсь період часу. Появляються в житті проблеми, наприклад, якісь непередбачені ситуації, або просто мотивація згасає, емоції інші, поганий настрій, неважливо. І той об'єм роботи, що ви робили раніше, вже не можете робити. Чому? Тому що мотивації вже нема, і сили нема, бажання нема, і результату нема. Ви просто вигоріли. І забиваєте на це все. Проходить тиждень, місяць, півроку, рік, ви просто починаєте потім згадувати, жаліти, а якщо би я не забив, не закинув, то могло би бути щось з того. Но я вам зараз скажу секрет, як, знаєте, не то, щоб не бути ніколи в стані такому поганому, а в тому стані, що ви можете робити весь час, який би настрій у вас не був. Тому вам треба братися за мале. Вам не треба зразу братися за велике. Наприклад, у вас є ціль, та, до прикладу, вивчити англійську мову. Не беріться кожен день по 2 години, та, по годині навіть. Візьміть 20 хвилин, 30 хвилин на день. Маленький, але візьміть. І повірте мені, що на дистанції цих 30 хвилин буде краще, ніж отакі от 2 години за півроку. Тому що 2 години за півроку ви, можливо, ви будете вчити ті 2 години. Но будуть дні, коли вам не схочеться вчити, і ви будете лиш би провчити, лиш би, наприклад, з 5 до 7, лиш би ті 2 години пройшло, і я забув на нині за ту англійську. А якщо у вас буде півгодини, ви навіть не встигнете звернути увагу, як півгодини пролетить, і вам буде цікаво. Тобто не накидуйте на себе лишнього, щоб потім просто закидувати. Це так само може бути зі спортом. Похудати на 10 кілограм. Ви там відмовились від їжі, ви там дієта сильна, ви там починаєте не знати що. Просто для початку хоча б відмовитись від солодкого після 6 години вечора. Не обов'язково на цілий день. Після 6 години. Потім бачите, що вам окей, можете відмовитися через день, наприклад, один день їм солодке до 6 години, другий день взагалі не їм солодкого. І так через день. Потім по чуть-чуть, по чуть-чуть там. Бігати не хочете, так? Почніть ходити. 5 тисяч кроків в день, 5 кілометрів в день, 10 кілометрів в день. За якийсь час ви схочете пробігтися. Розумієте, це діло просто Почати з маленького і робити помаленькому. Не накидати на себе, коли ви не готові. Коли ви чуєте всередині, що вам заважко, ви не готові. Хтось може сказати, що якщо вам не важко, ви не ростете. Ні. Тут треба розрізняти, що це не якісь там, не знати, що підняти і ціль закінчена. Це про спосіб життя, це про постійністьдій. Тому що якщо буде важко, ви не схочете цього робити і рано чи пізно ви злиєтесь. А коли вам нормально, та, ви накидали на себе, то вам цікаво, вам прикольно, там, можливо, чуть важко, лінь, але ви це робите, то буде класніше робити, якісніше і краще робити так, ніж робити зразу хапатися і потім вигорати. І не забувайте про відпочинок. Це дуже важливо. Бо хоча б один день мусите відпочивати. Якби ви не були мотивовані, ви відпочиваєте, перезагружаєтесь, бо без відпочинку ваші сили постійно отак от по чуть-чуть накоплюються вниз. І настає момент, коли ви просто вилітаєте посеред тижня з робочого процесу. Тому, якщо ви сильно накинули на себе обов'язків, ви не справляєтесь, у вас починає апатія бути до всього, просто зменшіть об'єм, так, і побачите, що вам стане краще, легше і цікавіше. На тому все. Тому так будете не закидувати. Наприклад, ще наостанок приклад на YouTube канал. Ви взяли вести YouTube канал, стараєтесь кожен день викладати відео. Вам так важко, ви не можете, ви нервуєтесь, ви вже просто як білка в колесі. Візьміть, викладайте там 2 рази на тиждень, раз на тиждень, а робіть це якісно, але робіть це протягом року. І ви побачите результат. А на тому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.